Зупинив на тому основанні, що в Устивиці произошла кража, і я похожий на фоторобот тієї людини. Приїхав слідуючий екіпаж.
Угу.
Ой, ви взагалі будете зв'язки сьогодні. <laughs> Зв'язки.
Ну, ви покажете посвідчення особи, у вас є чи немає?
Е, на якому праві? Я е, щось коїв чи.
Стаття сорок два Закону України про національну поліцію.
Е, за, зараз скажу, ви не уповноважені.
Перевірка документів.
Зачем?
дев'яносто друга стаття, дванадцятий пункт.
Щоб з'ясувати, хто, хто ви, особа.
Ви не маєте права, бо це людина.
Для чого?
Для чого?
Як до вас, щоб я міг як мінімум
Е,
Чоловік.
звернутися до вас.
взаємодія.
Я чоловік.
Дивіться, взаємодія може бути з фізособою, юрособа, ви юрособа.
Чоловік.
Це статус людина, це людина, ви не маєте права ніяких повноважень ні до нього, ні до мене, ні до прогрущенок, ні до вільхових, ні до пицяків.
Це ти скажу, весь день пропав з ними.
Ми в статусі людина.
Ой, весь день пропаде за цю цирка.
Е, за... Ви заплатите гроші, до речі. Мій час коштує вісім тисяч година.
Смійтесь.
Смійтесь, смійтесь, ребятушки.
Що, думаєте, думали у вас там?
Дорости до мого сорокалітнього возраста, тикаєш мені секунд.
Леся. Та нафіг ти надо, хай розвлікаються хлопчики.
Ну.
А якщо я не захочу підписувати, що далі?
Кого підписувати?
Оте, що ти мнеш в руках.
Ну, це ваше право.
Афьорту, афьорту.
І що? Е, сили, сили доставлено буде.
І що?
М?
Сили доставлено. Ви маєте право до мене прийняти силу?
Ну, в разі вашої відмови, так,
Е, а якщо я
То маєте право прийняти силу.
так, да,
придам?
На якому основанні?
так.
Стаття.
Під час, під час затримання буде складено адмі...
Стаття.
протокол про затримання.
Дивіться, схавер
Про незаконне затримання.
про незаконне затримання.
Це, це ваша думка.
Незаконне.
Незаконне.
Це ваша думка. Це незаконне затримання.
Ні, це не думка моя.